Ще раз добренького дня. Наїлася сала і прийшла в теплицю. Подивитися, що тут робиться. Як тут вона, ця тепличка. Бачите, яка мультифлора. Ото повиростали вже великі мої інжирчики. Зараз я вам покажу. Покажу. Дивіться. Тут теж положила он е, редиску, посію тут теж з краєчку. Бачите, як набирають величину. Масуй дофін. Це канадрія. Ану, ну, гляньте, ну. Моя канадрія. Гарненька. Це я, <clears throat> оце я обриваю для швидшого дозрівання листочки, але не до кінця, а потім воно трошки підсохне, я пообломую. Бачите, браун турки як пішов в ріст. Дуже, дуже, дуже. Е, це що в нас? Вже забула, Тауро. Теж почав рости. І цей, вони такі два, це самі слабші саджанці, які в мене е, в цьому, в теплиці. В гілочки, глянь, такі тонюні. Подивіться. І подивіться. Ой, а це що ти тут розсілась? Якась муха, знаєте? Отака красота. Давайте тако пройдемося до кінця. Глянемо трошечки огляду. Вже декілька днів не показувала. Тут було два плодики, я вже їх з'їла, фіолет, дуже смачні. Дуже смачні. Це Сарі Апшерон. Треба полить, він так, як сонце припече, він политий, то він кажеться, що він в'яне. Оце в нього така ця. Тепер дивіться, який в мене тут плодик є. О, бачите? Але ще, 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 ще. Хай стоїть. Тут у мене два красотунчики. Гляньте. Рандіно. Гляньте, яка коренева. Оце туди. От, я його продам. Дуже хороший сорт. Е, а це далмацький теж, це супер, але треба, щоб підріс. О, гляньте. Дуже я його вкоренила. Це дуже хороші, читайте про далмацькі, вони, по-перше, великі, вони всередині такі малинові, ці теж великі, це самі ранні. Он, бачите, вже внизу порожні всі. Самі ранні у мене це сорт Рандіно.
Він, ай, чуть не впало. Він двохврожайний, гляньте на які коренева. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені треба його пересаджувати у більше, мабуть. Гляньте. Коренева супер. От, тут теж вже коренева, але ж я не хочу нічого тут ще поки що робити. Хай поки що стоїть, щоб наросла маса. От, гляньте, огірків нема. Масуйдофін, дивіться, який. Одну гілляку Надя зламала. Селера. Це листова, коренева там росте никше. А тепер дивіться, ой, упала ця штука. Зараз, зараз, хай там лежить. Дивіться, ну. Недавно саджанець цвів. Гляньте. О, де то він? О, гляньте, ну. На цю, а які тяжкі. На цілу руку. І то тоді таке пекло було, але вони все одно зав'язали. О, тут, о, бачите? Тут два. Ззаді воно. Бачите? Ой, ще починає цвісти. Красотончики мої. Он рандіно. Он моє рандіно, дивіться. Ой, це він супер смачний. Оце все я вже обірвала і з'їла. Так, далі. Це мої молодесенькі саджанці. Цвітуть, починають цвісти. О, гляньте. Треба від стінки забрати, тому що вони аж пожовтів чогось. Як посередині, гляньте, такий зелений гарний. Щось я вже пропустила, щоб листя це велике забирати звідси, щоб їх сквознячком трошки протягувало. О. Ну, треба ножиці взяти, бо шкода так рвати. Отакі красивенні саджанці, це я оставила, щоб вони росли, щоб потім череночки з них брати. Але зараз я візьму, гляньте, вже з землі прям вилазять, гляньте, на які. Посадила такого маленького, я ж собі оставляю саме гірші. Посадила такого маленького, дивіться, який кущ. А тут що? Так само. Он корінчики, гляньте, ну де корінчики. Треба присипати. Ой, треба полить, треба присипати. От, отакі саджанці. Ну, а це, кажу вам, рандіно. А ну, ну до цього теж декілька штучок осталося. Дивіться. Вони такі великі, хай но поспіють, я вам покажу. А тут, тільки що брату показувала, мій подарунок від Кості, муазоньєр. Гляньте, ну.
Дивіться, починають набирати. Я так думаю, ну, починають трошечки типа дозрівати, бачите. А далмацький один мене скинув плодики. Скинув плодики, тому що дуже велике навантаження. Оці теж вже я половину об'їла, дивіться, порожня. І ця. Тут ще декілька штучок осталось. Ще в мене є помідорки тут. Оці о. Але вони добрі, вони солодкі, як цукерки. І цвітуть, хай будуть. М-м, ну, прямо як цукерки. Це муасон. Муасон. Гляньте, яке навантаження. Тут, он, дивіться, відростає знизу. Я така рада, он тут. Он тут теж пробивається. Муасон. Від е, Адамчука Дмитра. Прямо мій сусід, тридцять кілометрів. Е, Буржасот Гріс від пані Наталії. Дуже я його дуже-дуже-дуже вже общипала, об'їла. Де появиться, я раз, раз, раз і все. Е, саджанці дуже хороші. Від усіх абсолютно. Всі хороші саджанці прислали. Вони посаджені. Оце посаджене в кінці квітня. І ви гляньте, ну. Оце далмацьке, як я вам розказую. Бачите, опали отут всі плодики. Це вже лоза починає деревеніть, бачите, піднімається, піднімається. От. Це нормально в перший рік, що я пані Наталі питала, кажу, що далмацький скидає плодики, вона каже, що це дуже нормально є. От, гляньте, ну, які виросли, я і не заглядаю. Це даф. У мене теж стоїть на укоріння, він вже геть у мене з корінчиками такий є один. Оце я хожу, доходилась, обломала одну. Це я сама вкорінила, знизу пообломувала, він далі в'яже. Оці плоди. Вони не треба, хай буде крепше, бо вони вже не дозріють. Хай буде крепше деревце. Ще треба попитати, може вже його підрізати, тако, знаєте. Моя редиска. От. Побачимо, буде, буде, не буде. Ну, червоніє. Гляньте, ну. Бачите? Черв... О. Ну, повинна бути. Як гаряче, то редиску не бажано сіяти. Так, повітряна відводка. Брунсвік сама зробила. Гляньте. Красунечка моя. Красунчик. О, дуже хороший теж.
Придивляю, що це таке. Далмацьке. Корінчики теж є. А оцей далмацький щось мене сидить тихо і мирно. О, бачите, щось нічого не бачу. І не хочеться тако розгрібати його, знаєте. Але мені здається, що... Але живий, бачите, зелений. Ну, хай стоїть, він мені не мішає. Да й отаке. А на цьому далмацькому є плоди. Ну, там теж є верхні. Цей не скидав нічого. Брунсік, золотко. Бачите, бачите, які красунчики? Вони дуже смачні, що одні. У мене не смачних нема. Всі дуже хороші. Добренько, на цьому все. Буду зараз щось робити. Роботи багато, трошки вам показала. Зараз ці верхні, щоб вони не тянули, обломаю, бо вони не, не доспіють. О, не хочеться голою рукою. Дивіться, канадрія. Оце потім воно саме відпаде. Я як обломую, отако. Це залишаю, потім воно відпадає. Бачите, як молочко з них тече. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Буду працювати, бо я сьогодні то туди поїхала, то звідти приїхала. Це від Романа Анатолійовича. Красота така. Ну, надіюсь, що попробую. Оці маленькі теж треба повиривати. От. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Бажаю вам здоров'я і всього самого найкращого. Щоб все у вас було саме найкраще. Отаке. Беру поливалку, іду підживлювати лохіну монофосфатом калію. Раніше чуть-чуть пролю, там мокро. Раніше чуть-чуть пролю чистою водичкою теплою, оце ж з теплиці, бо там на дворі вона не дуже нагрілася. Пролю тепленької води. Я потім покажу. Всього вам найкращого зараз.